І всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо один блок. Ні, це не той один блок, про який ви думаєте, і який вже давним-давно всі пройшли, а один блок з оновленнями. Ми можемо купляти нові блоки за гроші. А гроші ми можемо добувати, ламаючи блоки. І що ж, гарно я тут розказав, але як це виглядає насправді, ми зараз всі побачимо. До речі, я там забувся розказати про нові предмети. Ладно, погнали! Так, що ж, ми вже на карті одного блоку. Але щось то не дуже похоже на карту одного блоку. What is the... Ні, what a challenge. Шукайте. Угу. Нажміть на кнопку нижче. А, то, коротше, реклама і то все інше. О, що це? А, це розробники. Ну, класно, менюшка, класно. Блок? Його викопати треба? Йой-йой, щось робиться. Книга дала. І все руйнується. Що ж, напевно, гра почалася. Так, що це за книжка? Ласкаво просимо в цей один блок. Цей єдиний блок має деякі особливості. Нажміть кнопки нижче, щоб дізнатися про них. Як інші блоки, одні блоки, на кожному острові є один блок, який ви можете добувати знову і знову. На кожному острові є свій унікальний блок з різними ресурсами. Взаємодійте з золотим знак питання, щоб подивитися вид ресурсів, які вам можуть випасти. Нажміть кнопки нижче, щоб подивитися функції, зв'язані з одним блоком. Добре. Закриємо і почнемо виживати, бо буде багато читанини. А багато читанини я не хочу. Ну, перший блок то є земля. І тепер ай! Печення. Угу. Печиво. Добре, тепер дерево. Ну, простий блок, тільки тут платформа і там інші блоки. Точніше, не блоки, а ну, якісь замки. Як я зрозумів, нам потрібно достроїтись до них, добудуватися. Тут що, завжди печенька будуть випадати? Вже другий раз печення. Якийсь нерандомний блок. А, точно, там ще різні локації будуть. То може на тому і випадає тільки то. Ладно. Зараз зробимо трошки з тих ресурсів те, що ми маємо. Наприклад, пілити. І тих блоків не можна добути. Зрозуміло. Обустройка і ламання блоків ще. І ще. Так, тепер ми наробили стільки блоків, що можна трошки більше розбудуватися. І побудуватися вперед.
Далековато, далековато. Перше, певно, до переднього. Так, ще раз, може, ще щось прочитаємо. На кожному острові є свій торговець. Ці продавці можуть продавати гаджети і блоки, які можуть допомогти у вашій мандрівці. Ви можете купляти речі у продавців, використовуючи гроші, які ви будете добувати за допомогою одного блоку. Гаджети — це нові спеціальні предмети, які дають вам особливі функції. Кожен товар має невеликий опис і ціну на сторінці продавця. Так, начиталися ми вже і можемо подобувати ще більше наш один блок. І тут нарізка. Ну як нарізка, просто пришвидшення. Як класно дивитися, як гроші капають. І трошки плит, щоб розширити. А ні, ні. Краще добудуватися до замка. І подивитися, що в ньому пише, що ми будемо розблоковувати. Що це? Хочете розблокувати новий острів? Swamp One Block коштуватиме 450 золота. Багато-багато. Саванна — це острів дороги рейнджера з упором на дерева і ліс. В тіні чути Чи хочете ви розблокувати острів палаючої пустелі, зроблений з одного блоку?
Коней?
Це буде коштувати 450. Палаюча пустеля — це острів дороги мага, спеціалізується на зіллях, на золотих пісках через пар пивоварної води ви чуєте... Ні, бачите, горби верблюда. Добре. До речі, коли я того проходив, я то не читав. Зараз я за кадром то тільки читаю. Не знав, які там тварини. Не читав тих останніх рядків. Дарма. І третій варіант — сонячні рівнини. Хочете ви розблокувати острів сонячні рівнини в одному кварталі? Це буде коштувати 450 грошей. Sunny Plains — це острів дороги воїнів, орієнтований на сільському хазяйстві. Опираючись на такі сіна, ви чуєте осла. Ото я вже прочитав. Ну і тепер правильно можна вертатися назад. Швидко. Так, я за кадром побудувався до всіх. А ні, не назад. Не назад. Треба вибрати. Саванна, болото, чи може пустеля. Я вибрав саванна, бо тут є дерево. О, який острів! Я думав, один блок заспавниться і все. Тут прямо острови. Тепер потрібно добудуватись до нього. Добудувалися аж на ранок. Тут так пророблений острів. Ого. Оця карта нормальна така. Скажу я вам. Я ставлю їй багато. Скільки? Ну, думаю, 4, 3.
4 потягне. Але ще до кінця не прийшли. Добрий день. Хочете обміняти чого-небудь? У мене є деякі дивні речі. У мене є лук, стріляючи стрілами. Його володар може поїхати туди, коли приземлиться стріла. Добре. Коштує це все 150 монет, яких в мене нема. Тому що в мене зараз 5. І новий блок бачу. Так. Нові блоки. І тут пише навіть які блоки. А це що таке? Тут що, можна обновляти острів? Ну це нормальний такий, значить, карта. Ще й такі штуки. Класно, класна карта. Тепер треба подобувати, як я зрозумів, новий блок, але я хочу ще роздивитися. Це що за стрілка? Ну, цей острів ще не готовий до обновлення. Йдіть, коли досягнете наступного етапу. Добре. І там один, і другий має бути з там того боку. Знов розминка. Ото тут розминок багато. Ну, дає розробник. Та якщо тут все пройти, то буде годинне відео. Не буде такого. Решта для вас лишу. Так, тепер треба подобувати цей блок, але нам нема чим добувати, бо я не крафтив ніякого кайла. Треба тут перше дерево подобувати. І скрафтити кайло нормально. Верстат. Чи верстак? Коротше, верстак. Палки. І, як завжди, дерев'яна кирка. Або кайло. І так, і знов пришвидшення до 100 з чимось грошей. Чи скільки? Ні, 165. То 117 до наступного апгрейду. Так, хочу купити? Купити. Йо-моє, він виглядає. Ну, чекайте, чекайте, чекайте. О, то імба. Яка то імба. І так. Все, я не влітати зможу. Ай. А, він один мінус. Можна розбитися. Ну, все одно то імба. Чітка анімація. Бам. Полетіли. А тепер назад. Ба. Ау. Ні, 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 ні. Я не хочу помирати. О, то я розумію. Якби такий в Майнкрафті був, це було читерство дуже сильне. Але треба було зробити йому дорогий крафт. Угу. Зрозуміло.
Треба копати далі. Копати, копати далі. Так, і тут знову пришвидшення. І знову без пришвидшення. Тому що треба посортувати інвентар. Ну то щось в нас грязюка, а не інвентар. Так, і тепер можна кайфувати луком. Звідки тут такий лук класний? Угу. Так. Тепер потрібно будуватися. Так. Так. Новий острів. Острів готовий до обнови. Ура! Обнова. Обнова острова. Можна посвітити трохи. О, апгрейд один. Доступний. Угу. Добре, обновлюємо. Йо. Так, чекай, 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 чекай. Типу, тут вроді нічого не змінилось, так? Угу. Угу. Наче не тут змінюється. Блоки нові додавались. Ага. Угу. Тепер можна паркан. Добре. То все цікаво, але ми можемо тепер сюди піти. І освітити трошки треба. Я думаю, що треба прокопатися. Не може ж таке велике дерево стояти і в ньому нічого не бути. То якесь, не знаю, неповага, щоб таку велику постройку робити повністю з дерева. Стільки дерева, то забагато. О, так. Зробили, зробили, зробили. Повага, повага, плюс. Плюс репутації від мене. А що тут в скрині? Мінус репутації, тут нічого доброго нема. Так, свамп. Буде 1800 коштувати. Болото – це гібридний острів дороги рейнджера і воїна, орієнтовний на вирощування сільськохозяйських культур. Змахуючи лози мангрових дерев, ви бачите жаб, сидячих на листках. Ну таких те, що на воді. Добре. Погнали сюди качатись. Тут. О! Острів знову можна обновити. Щоб як то класно вам дивитись. А мені то все добувати. Добре, давайте обновлювати. Обновлювати. Опана! То я розумію вже. Ще один острів. Во чого там про конів писало. Бо тут коні будуть. Ну, в принципі, логічно. Нащо писати про конів, якщо не добавити сюди конів.
Так. Ну тут нічого нема. О, тут має бути 100% щось. Так. І тут нічого нема, то просто камінь граніту. То і на що він здався мені? Не розумію. Тут нічого нема. Та на що воно мені здалося? Ладно. Тепер треба збирати до наступного острова. Але перше подивитися, що тут робиться. Так, так. Так, так. І ось так. Що там прочитаємо? Угу, 1800. Пишна печера. Добре. Пишна печера — це гібридний острів дороги менеджера і воїна з упором на гриби. В проклятій темноті ви чуєте кур, бігучих по стеблям пшениці. Кури. Кури, значить, тут будуть добре. Через деякий час я назбирав на ще одне обновлення. Так. Хочете купити? Хочем. Вибрав так і правий. По правому курсу будемо триматися. І що тут? О, фу-фу, а щось він такий далекий? Що це так далеко? Як до тебе добратися? Ну. А, в мене ще лук. Ну, все добре. Значить. Вдіщ. О, добралися. Якось тут захаращено. Павук і зомбі, тепер тут буде тяжче. Я думаю, що тут в мене мобі не спавнились вночі. Тепер нам будуть мішати. А це, як я зрозумів, торговець, так? Торговець. А. Що тут? Ого! Ого, скільки тут всього! Ага, чарівний комок, розбризгувач, паряща скриня, жезл управління. Цікаво, цікаво, треба буде подивитися то все. Комок грязі, кучка грязі з магічною аурою, яка наносить великий урон, якщо кинути в ворогів. Коштує 240 за 16 штук. Добре. Жезл, який може управляти речами, щоб вони оставались або слідували за ним. Взаємодійте з річчю, утримуючи її. У вас недостатньо грошей. О, наступний бачу. Добре. Значить, нам потрібно знов копати. Копати, копати. І ще раз копати. І від зомбі треба відбиватися тепер. А тепер попаркурити треба. Ай-яй-яй, тут ай-яй-яй.
Ні. Тільки попробуй мене вдарити. Все, не вдарив мало. Що вони так скоро падають? О, нападає. Але в мене нема нічого, в мене тільки топор. Сокира. Угу. Значить, маємо піти до блоку. Може, тут безпечніше буде, якщо ми світло поставимо. Так. <laughs> Павук все одно йде. І зомбі йдуть. То що мені робити? Треба парканом все городити чи що? Де. Ого, скільки тут вже блоків. Ото я розумію блоки. Ай-яй-яй. Що тут? Пішли. Та йо-моє. Ні. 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 А, пів хп. Виграв той бій. Але, як я зрозумів, нам треба йти звідси. Стоп, нащо я запустився? У мене пів хп. Треба за. Акуратно. Ви ж знаєте. Моє друге ім'я — акуратність. Ну і тепер треба бігти дуже. Дякую, що хоча б блоки лишив. І тепер потрібно визбирати всі речі. Бо я ж акуратність, містер. Тільки їх ще знайти треба. Вони ж не пропали. Та мої речі. Я ж тут помирав, ні? А, павук! Чим я маю тебе бити? Я тут помирав. Мене тут вбивали. Де? Я тут помирав. Тут я дуже сильно тупив, бо я помер не в тому місці. Але я так і знайшов. І готовий повертатись додому, бо там мені не раді, павуки і зомбі. Потрібно вертатися днем. Так, перекус. І на базу. Наша база то буде саванна. Оце наш перший острів. Ай! Фух. Так, мій кінь, привіт. І можна відпочивати тут. Далі я посортував ресурси по скрині на запас. На випадок, коли я помру. І потрібно буде ще раз добудуватись до острова. Зробив нормальну кайло і полетів під пришвидшенням. Звичайно, як без того. Так, я повернувся і готовий копати новий блок. Та що то таке? Той лук деколи заглючує. Ото могли і справити. Так би він був 10 з 10. А на що ті обсидіанові стовби, я не знаю. Так.
Угу. Добре, колітки. Треба переставляти колітки і паркани. Я не планував робити наступної частини, але якщо вам сподобається це відео, можете підтримати мене лайком і написати коментарі, що хочете наступну частину. Так, жезл. Управляти речами те, що може. У мене інвентар забитий. Ха-ха-ха. За що? Ах, ладно. Без того обійдемося. Давайте ще раз. Я вже... Ну, в принципі, 25 монет не біда. Жезл управління. Добре, тепер треба якось ним управляти. Тільки... Як то зробити? Допустим, я не знаю. За те, що я точно знаю, що мені потрібно знову посортувати мій інвентар. Скрафтити кайло і купити нові речі. Але які? І чи мені хватить? Ні. Не думаю. А ні, хватило. Ого, воно якось виглядає не дуже. Якийсь ніби шоколад з фіолетовими штуками. Є. Так, що з вами? Угу. Угу. А чого водяні штуки? А ну, в принципі, швидко вбиває. Там вроді анімація була якась, там летіла така штука коричнева. Ладно. Так, корови. Goodbye. Які попадали мені від одного блоку. Чи точніше сказати, з. Купляємо наступну річ. Не хватає грошей на то. А це нема. Знов працювати. Ми ж роботяги, роботяги. А може жезл управління ще на тобі попробувати? Я не наказував тобі бити мене. Не наказував. Зато собі накажу. На, на. Все. Тепер треба тікати. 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 Луком. Бажано, бажано лук. То куди ти мене поніс? Я не туди тобі казав. Ладно, вже на базу, так на базу. Не туди, сюди. Куда? От сюди. Все. Так, нова річ. Сундук парящий. Ага. Во він. Так, і що він. Що тут таке? Є що, вони що, зразу включились, то як того далося, чи що таке? Ладно, заспавнимо парящу скриню. Де її заспавнити? Щоб вона нічого не зламала, якщо вона може. Угу, класна текстурка. Що ти робиш? Просто скриня. Просто скриня. І зламати не можна.
Фігня якась. Можна було краще придумати. А що тут таке? Я тут тупив з ним, а треба було на скриню тицнути. Ви знаєте мене. Так, ну може на скриню тицнути, не знаю. Чи ні? Чи ж та? А ну. Та. І що тут сталося? Що робить тепер? Він обертається. Він йде за мною? Чи ні? Чи що він робить? Він йде за мною. Ну, то вже нормальна така штука. Якщо він йде за мною, можна покласти. Та як рюкзак. Тільки він літаючий. А ну, в принципі, його вбити не можна. Ну, то вже плюс-плюс. Нормальна така річ. Так. Трошки дерева можна взяти і покласти в нього. Щоб на всякий випадок. Цікаво, а якщо я помру, то він за мною буде? Ладно, тепер купимо це. Розбризкувач. Що він робить? А ну, сюди. Розбризкує воду. Ну і що? Може, якийсь ефект? Ладно, він нічого не дає, я зрозумів. Буду далі копати. І добувати покращення для мого острову. Так. Треба якось попаркурити. Попаркур. Не вмію я паркуватися. Паркуватися. Паркурити. Тут. Може так зараз вийде. Давай, там утопленик до мене йде. Піднімайся. О, добре. Паркур, поняв. Луком краще. Уі. Уі. О. Так. Так. Добре. Добре. Обновити. І. Де воно? А, во. Що це? Тепер треба туди подобуватись. Побудувати. Ви поняли. Треба туди піти. Але в мене немає блоків. Да. Ми вже тут. Через деякий час ми можемо подивитися, що тут знаходиться. І тут болото. Просто болото. З жменькою моркви і картоплі. Ви хочете сказати, що то коштує 2400 грошей? Чи скільки я там за то заплатив? Нове обновлення номер 2. Добре. І ми на ньому. Що ж, ну тут красивіше, бамбук є, але що він мені дає? Так, нове обновлення 2700.
Угу. Хочете розблокувати високі гори? Розблоковуємо. І що? Йо-майо. Во, вони! А ну вони дуже класно виглядають. Тому що єль так добудувалися. Можемо подивитися, що у нас тут знаходиться. Акуратно! Не вийшло. Ну ладно. Скелет. Ти не на того. Ти не на того нарвався, а? Камінь знов. Торговець наш добрий, мудрий. Так. Громовий лук. Бачу, в нього є. Що він робить, не знаю. Скелет. Ні. Застрелив скелет. І що? А де? Де острів? Нема острова тільки. Ладно, на цій ноті ми будемо прощатися. З вами був я, Лайт. Один блок. Не простий один блок, а там, де можна розблоковувати нові блоки. Ну, коротше, не один блок, а багато блоків. Багато безкінченних блоків. Нескінченних. Що ж, всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, зараз я записую цей ролик в зимі, тому щасливого нового року. Пока!